Замислювались колись, чому деякі наші найвидатніші культурні постаті відчуваються, ніби вони застигли в минулому? Вони схожі на пам'ятники, які ми, звісно, поважаємо, але якось не відчуваємо з ними живого зв'язку. А що, якби можна було це змінити, вдихнути в них нове, абсолютно несподіване життя? Ну, погляньмо, як це може виглядати. Подивіться на це. З одного боку Іван Нечуй-Левицький, якого всі пам'ятають зі школи, співець села патріархального укладу, а з іншого – щось геть інше, герой альтернативної реальності, винахідник, борець із вампірами, людина з механічним серцем. Як взагалі сталася така неймовірна метаморфоза?
І от у цьому, власне, і криється головна проблема. З часом канонічні постаті ніби кам'яніють, вони стають недоступними, іноді навіть нудними. Вони перетворюються на застиглі рештки, вкриті, як влучно сказано в джерелі, ідеологічним мотлохом, історичною іржею й естетичною пліснявою.
То що ж робити? Ось місія, яку сформулював літературознавець Мирослав Тарнавський. Потрібно влаштувати таку собі реставрацію, ретельно зчистити всі ці нашарування часу, щоб знову побачити не бронзовий монумент, а живу, яскраву людину. І знаєте, що стало інструментом для такого оживлення? Один неймовірно сміливий літературний експеримент, що поєднав глибоке минуле з абсолютно фантастичним майбутнім.
Йдеться про роман Петра Яценка «Нечуй, немов, небач». І це не просто роман, це такий собі коктейль жанрів. Тут і стімпанк, тобто паропанк, і альтернативна біографія, і динаміка кінороману. Все для того, щоб показати класика у абсолютно новому світлі.
Тільки уявіть собі Київ тієї епохи, але зовсім інший. Замість звичних нам пасторальних пейзажів Нечуя – світ парових машин. Небо над Києвом розсікають дирижаблі, а вулицями їздять парові кеби. Саме в такий світ Яценко занурює нашого класика. Але як це взагалі працює з літературної точки зору? За цим сміливим, на перший погляд, божевільним експериментом стоїть цілком конкретна і дуже цікава творча стратегія.
Називається вона деконструкція. Якщо зовсім просто, то це метод, який дозволяє взяти відому історію чи постать, розібрати її на частинки і знайти в ній абсолютно нові приховані сенси. Це, по суті, відмова від ідеї, що існує лише одне правильне прочитання.
І як це зроблено в романі? Ну, по-перше, автор зміщує фокус з офіційної біографії, з творчої лабораторії на щось більш приземлене – побут, хвороби, фінансові проблеми. По-друге, він вводить таку собі вільну гру жанрів, змішуючи біографію з пригодами та містикою. І по-третє, створює абсолютно нові смислові центри, про які ми зараз і поговоримо.
Знаєте, є тут одна просто чудова аналогія. Деконструкція в цьому випадку – це як коли школярі на нудних портретах у підручниках домальовують класикам окуляри чи піратську пов'язку. Це такий собі творчий бунт проти скам'янілого, забронзовілого образу.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше. Занурмося в сам цей дивовижний світ, де реальна історія та фантастика сплелися в одне ціле.
Отже, головний герой – це, звісно, сам Іван Нечуй. Але є один нюанс. Він не просто письменник, він власник унікального механічного серця, яке щовечора треба заводити ключем. Цей центральний стімпанковий елемент одразу ж поєднує в його образі людське і машинне.
І от що найцікавіше, як автор майстерно поєднує два світи. З одного боку, маємо абсолютно реальні історичні події – Емський указ, діяльність київської громади, а з іншого – елементи чистої фантастики – галицькі упирі, якесь дивне яйце Фаберже, російський дух і навіть, уявіть собі, механічний Тарас Шевченко.
Історичні постаті тут, звісно, теж переосмислені. Є муза Нечуя на ім'я Немов, є антагоніст Небач, імперський агент. Члени київської громади для конспірації носять маски звірів, і навіть Пантелеймон Куліш стає зв'язковим у підпільному русі опору.
В основі всього цього фантастичного світу лежить один ключовий, дуже глибокий і драматичний конфлікт.
Йдеться про боротьбу за серце Нечуя. Але це не просто механічний орган, воно стає символом української філософії серця або кордоцентризму. Це ідея про те, що саме серце, а не лише холодний розум, є центром духу, емоцій та унікальності людини.
І ось тут розгортається головна битва. З одного боку – сердечність. Це життя, емоції, унікальність, те, що символізує українську душу. А з іншого боку – механічність. Мертве, штучне, контрольоване, що уособлює бездушну імперську машину.
І на це унікальне серце полює одразу кілька сил. Тут і містичні галицькі упирі, які хочуть у ньому оселитися, і таємна імперська служба, яка прагне його контролювати, і навіть троє безсмертних гравців, які роблять ставки на долю нашого героя.
Добре, це все дуже захопливо. Але, врешті-решт, постає питання, а яка глибша мета стоїть за таким радикальним переосмисленням класики? Навіщо це все? І відповідь тут не тільки в тому, щоб розважити, руйнуючи оці звичні нам протиставлення, старе проти нового, нудне проти захопливого, така історія пропонує нам новий, живий і динамічний спосіб взаємодії з власною культурою.
Це, знаєте, повертає нас до самої філософської ідеї деконструкції. Слідом за думкою філософа Жака Дерріди, ми ніби входимо у світ, де немає абсолютних гарантованих фактів, а є лише інтерпретації, і кожна з них має право на існування.
Тобто, зрештою, мова йде не про те, щоб замінити чи переписати історію. Зовсім ні. Це радше запрошення до діалогу з нею. Це спосіб знову побачити за холодним бронзовим пам'ятником живу, яскраву, справжню людину.
І це залишає нас з одним дуже цікавим питанням, правда ж? Якщо таке творче перезавантаження можливе для Нечуя Левицького, то хто наступний? Чия ще видатна постать чекає, щоб її так само сміливо переосмислили?